Доброго дня, мої підписники і гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні ми будемо готувати звичайнісінький квас із буряка. Це і напій дуже корисний, і добре варити з ним борщ. Трішки скажу про те, який буряк потрібно нам використовувати. Буряк повинен бути або такий білий з прожилками, або такий червоний з прожилками. Найкраще на квас підходить поєднання і червоного буряка, який дасть колір, і білого. Тоді колір буде не такий насичений. Що ж ми зробимо? Спочатку беремо буряк і ріжемо на такі часточки, щоб влізли в банку. Ці часточки поміщаємо в банку. Буряковий квас має безліч макро- і мікроелементів. Фосфор, магній, кальцій, калій, сірка, мідь, йод, хром, цинк, залізо і дуже рідкісні цезій, кобальт, ванадій. Ще в давнину люди зрозуміли, що сік буряка може стати панацеєю від багатьох хвороб. Допомагає при безсонні, нормалізує обмін речовин, оздоровлює печінку, нирки і лімфатичну систему, знижує тиск, допомагає при запорах, регулює відтік жовчі, має позитивний вплив на мікрофлору кишечника. Ось такий корисний і напій із буряка. Прочитала в інтернеті про те, що буряковий напій дуже гарно чистить печінку. Якщо 3 рази на день по столовій ложці пити отакий буряковий квас, то можна почистити гарно печінку. Одну столову ложку 3 рази в день пити перед їжею за 15 хвилин. На курс лікування потрібно випити 3-літрову банку. Далі ми заливаємо водою.
Спочатку ставимо у тепле місце, поки почне бродити трішки, а потім уже у холодне. І через 5 днів десь можна вже вживати. І коли бурячок розм'якне, можна вкидати в борщ. Банку, звичайно, наповнюємо повністю. Дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, діліться своїми рецептами.